Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, мене видно, чути?
Добрий ранок, так, чую.
Дуже добре. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо присутніх учасників наших громадських слухань. Представтеся, будь ласка, пані Вікторія.
ТОВ «Дозвіл Екоплюс», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, представники суб'єкта господарювання.
Так, дуже приємно. І ще у нас є один представник управління Наталія, і також пан Сергій, будь ласка, представтеся. Пане Сергію, якщо не можете включити мікрофон, чи можете в чат написати. Ви мене чуєте, Сергію? Щось поганий зв'язок.
Так, щось перервалося. Представник суб'єкта господарювання.
Так, якщо Сергій мене чує, ага, вже взагалі. Давайте тоді зачекаємо.
Вони, мабуть, перезайдуть зараз.
Да. Тоді давайте зачекаємо 10 хвилин, можливо, приєднається ще громадськість і продовжимо наші громадські слухання.
Так, чекаємо, дякую.
Видео есть.
Там мікрофон. Мгм. Що за позор? Не взяв ноутбук свой домашний и все.
Звук.
Алло, Сергій, ми вас бачимо і, мабуть, і чуємо.
Доброго дня.
Да, і чуємо, да.
Вибачте.
Тільки там я дивлюся, що учасників... А, ну це ви пробували з інших, мабуть, да, заходити?
Да, з іншого ноутбука, да.
Угу. Це, да. Ну, сказали, ми чекаємо 10 хвилин, даємо можливість тут
Угу. Все, понял.
10 хвилин управління розпочати.
Понял, чекаємо тоді.
Угу.
Хорошо.
Так, ну що ж, давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Включаємо мікрофони, відео. Пане Сергію, будь ласка, представтеся, ким ви являєтеся.
Представник компанії ПАРТЕНС КОМПАНІ Житков Сергій Леонідович.
Так, дуже приємно.
Еколог.
Отже, громадські слухання ми проводимо 12 березня 2025 року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ПАРТЕНС КОМПАНІ». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це реконструкція автозаправної станції з улаштуванням АГЗП за адресою вулиця Гайсинське шосе 1 у місті Немирів Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункту 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 12 хвилин, чи є у нас представники громадськості на даних громадських слуханнях? На даний час у нас є два представники управління та два представники суб'єкта господарювання. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючий на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання товариства «ПАРТЕНС КОМПАНІ» стосовно планованої діяльності реконструкція автозаправної станції з улаштуванням ЕГЗП за адресою вулиця Гайсинське шосе 1 у місті Немирів Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякуємо за увагу, гарного дня, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення. До побачення.